Конус. Де конус? Є конус. А де овал? Є овал. А де трапеція? Трапеція. Є трапеція. А зірочка де? Де зірочка? Є зірочка. А де паралелограм? Є. А куб? Куб. Є куб. А паралелепіпед? Є паралелепіпед. А шестикутник? Є. А де квадрат, Вікусь? Квадрат. Вікусь, а де п'ятикутник? П'ятикутник де? Є п'ятикутник десь? А, а трикутник? Де трикутник? Вікусічка, де трикутник? Покажи, жовтенький. Де трикутничок? Ось я трикутничок, Вікуська. Так тяжко тобі, да? А давай тако, п'ятикутничок, де п'ятикутник? Не хочеш більше? А давай, Вікуська, Вікусічка, ти куди? Ти куди? Ти куди? Що? Де що бій? А, біндер. Біндер, да? Давай папі біндер. Давай. Так. А де кеда? Кеда, віддай, не гризи. Де кеда? Кеда? Де? Де кеда? Кузька. Кеда. Все, кеда, да.